Я знаю, що Україна здобуде перемогу у війні. Я знаю, що Донбас буде українським. Я знаю, що в Донецьку знову буде новий мирний цивільний аеропорт. Аеропорт імені кіборгів. Саме так ми його з вами назвемо. І зараз я хочу запросити на цю сцену легендарних воїнів, ветеранів АТО, всіх, які присутні в залі, які боронили нас на фронті, які всією душею сьогодні за те, щоби тут в тилу Україна стала дуже сильною. Я хочу запросити на цю сцену, в тому числі серед них і легендарних кіборгів, які на смерть билися за Україну. Вітайте наших героїв, ми перед ними в неоплатному боргу. Я запрошую вас на цю сцену.
Серед почесних гостей форуму славні українські воїни, кіборги, добровольці.
Я запрошую.
Запрошуємо на сцену наших героїв, українських воїнів. Сьогодні з нами Микола Миньо, позивний Михалич.
Я запрошую, будь ласка, виходьте.
Микола пішов на фронт добровольцем разом з побратимами, тримав оборону диспетчерської вежі Донецького аеропорту. Сьогодні з нами Микола Тихонов, позивний Барин. Активний учасник Революції Гідності, який згодом пішов воювати добровольцем на фронт, захисник ДАПу. Сьогодні з нами Василь Кузьмин, позивний Кузьмич, який обороняв село Піски, Опитне, Водяне. А з тринадцятого на чотирнадцяте січня дві тисячі п'ятнадцятого року зайшов з ротації в термінал Донецького аеропорту, де був поранений дев'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Сьогодні з нами Віталій Григор'єв, позивний Леший. В січні дві тисячі п'ятнадцятого року брав участь у штурмі ворога, що засів у терміналі, і одержав поранення біля позиції Монастир. Сьогодні з нами Роман Смішний, позивний Смеходок. Роман відважно брав участь у боях за вежу ДАПу, де отримав контузію. Сьогодні з нами Андрій Дедичев, позивний Левітан. Андрій безстрашно захищав вежу Донецького аеропорту, був поранений у січні дві тисячі п'ятнадцятого року. Також з нами Віталій Шидловський, позивний Снайпер, доброволець, брав участь в обороні терміналів ДАПу, отримав поранення. Серед героїв члени «Батьківщини», військовий медик, яка героїчно надавала допомогу воїнам, Наталя Лозова. Сьогодні з нами голова Хмельницької організації «Батьківщини», який мужньо пройшов на фронт, Валерій Лєсков. Важливо також знати, що допомога армії, добровольцям, волонтерам, які на передовій і мужньо стримують ворога, завжди була святим обов'язком для «Батьківщини».
З величезною приємністю запрошуємо до слова воїна, який, не задумовуючись, пішов на фронт, щоб захистити Україну від ворога. Микола Миньо пішов на фронт добровольцем батальйону територіальної оборони Закарпатської області. Згодом перевівся у вісімдесяту окрему десантно-штурмову бригаду і восени дві тисячі чотирнадцятого став на захист Донецького аеропорту. Він героїчний захисник ДАПу, який пробув на диспетчерській вишці аеропорту п'ятнадцять довгих днів і вижив. Коли Микола звільнився зі Збройних сил України, він зайнявся важливою громадською діяльністю, очоливши Всеукраїнську спілку учасників бойових дій в АТО «Побратими України». Прошу вітати вашими оплесками героя Микола Миньо.
Ближче, ближче. Юлія Володимирівна, вставайте біля нас. Вставайте тут біля нас.
Можна біля вас?
Так.
Дякую. А ви слово беріть.
Я вам дякую дуже за підтримку. Ну, знаєте, я є солдат, мені краще захищати країну. О, багато говорити я не вмію, не хочу, бо тому що це є, не по-, я не політик поки, поки. А, що я хочу повісти? І всіх запросити, всю Україну. У нас дійсно є один лідер, котрого потрібно підтримати. Це є лідер Юлія Володимирівна Тимошенко. Ми її підтримаємо. Ми її підтримаємо. В будь-якому случаї, які б вони сталися, ми в чотирнадцятому році, знаєте, пішли в тапочках і захищали країну. Подивіться, це цвіт нації, це є офіцери. Вони завтра можуть взяти в руки зброю і захистити нашу країну. Тому ми вас дуже просимо всю Україну підтримати, об'єднати Україну, тому що на, на передовій йдуть постійно бойові дії. Ви знаєте прекрасно, що гинуть кожен день наші хлопці. Ми їм допомагаємо. Ми робимо все для того, щоб Україну захистити, і Україна стала цільною, тому що ми її любимо. Ми її, ми за неї кров проливали. І зараз ми нікому не дамо, щоб нашу країну внутрі розривали. Тому, Юлія Володимирівна, ми вас підтримуємо, і ви наш президент, і Верховний Головнокомандувач.
Справжній.